У Житомирі ветерани та військові можуть отримати безоплатну стоматологічну допомогу. Такі послуги з 15 квітня 2024 року надають у комунальному підприємстві «Стоматологічна поліклініка №1 Житомирської міської ради» відповідно до договору з Національною службою здоров'я України.
В рамках пілотного проекту зубопротезування окремих категорій, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Проект включає в себе дві групи послуг – зубопротезування та зуболікування.
Скористатися послугами можуть учасники бойових дій, ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання.
Для того, щоб отримати послугу військовослужбовцю, необхідно написати заяву для отримання послуги за пілотним проектом, копія паспорта громадянина України, копія реєстраційного номера облікової картки платників податків, посвідчення встановленого зразка, дійсне на дату подачі заяви, військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу. Довідка за формою згідно з додатком 6 подається для отримання послуги виключно зуболікування.
Безоплатно отримати кожну з двох послуг пацієнт може лише один раз протягом року.
Гранична вартість наданих послуг одному пацієнту згідно з постановою уряду становить на зубопротезування 14 984 гривні, на зуболікування 24 952 гривні. Якщо вартість наданих послуг перевищує граничну вартість, решта вартості послуг може бути покрита з інших джерел фінансування на платній основі.
Пацієнти, яким зараз у медзакладі надають послуги в рамках пілотного проєкту, розповіли про лікування.
Спротезували мої зуби. Вас приймуть, обслужать, хороший колектив. Врачі нададуть свою консультацію.
Користуюся даною послугою вже на етапі завершення дана послуга. Відчуваю, що фахівці тут працюють на високому рівні і знають свою справу. Раджу звертатися, дана послуга дійсно надає можливість виконати короткий термін протезування і дуже якісно.
За словами медичного директора поліклініки, з квітня до листопада 2024 року безоплатні послуги отримали 270 пацієнтів.
За пакетом зубопротезування нашим закладом проліковано 170 осіб на загальну суму 2 мільйона гривень. За пакетом зуболікування проліковано 100 осіб на суму 600 тисяч гривень. Ну, договір з Національною службою здоров'я у нас діє до 30.11.2024 року. Далі, якщо Національна служба здоров'я поновить послугу по наданню пілотного проекту, то ми також будемо приймати в цьому участь.
У Житомирі безоплатні послуги із протезування та лікування зубів також надають у комунальному підприємстві «Стоматологічна поліклініка №2 Житомирської міської ради» та Житомирське обласне стоматологічне медичне об'єднання Житомирської обласної ради.